І за даними моніторингових каналів і супутникових знімків, Росія збільшила кількість бомбардувальників і Ту-95МС, <coughs> пробачте, і Ту-160 на авіабазах біля України до 29 одиниць. Отже, дивіться, давайте рахувати разом. На Оленії, це Мурманська область, нагадаю, 12 одиниць Ту-95МС і 8 Ту-160. На Енгельсі, це Саратовська область, 4 Ту-95МС та 2 Ту-160, тобто вже 26. І на Дягілєво 3 стратегічні бомбардувальники Ту-95МС. Тобто 29. Тому не нехтуємо повітряними тривогами. В будь-якому разі моніторингові пабліки про це будуть повідомляти завчасно. Просто майте собі на увазі, що зараз, оці дні, сьогодні, завтра, можливо ще пару днів, не варто нехтувати укриттями. Якщо бачите, що є повідомлення про зліт цих літаків, просто прямуйте одразу в укриття, а вже далі, після того, після відбою, і будемо сподіватися, що відсутності такої масованої атаки, будемо далі жити життя. Окупанти виводять засоби ППО з Євпаторії задля захисту Кримського мосту. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. Під час дорозвідки Євпаторійського району агент руху з'ясував, що окупанти перекинули військову техніку та системи ППО до Керчі для додаткового прикриття Кримського мосту. Це залишило авіаремонтний завод та прилеглий аеродром практично без охорони й техніки. На території заводу залишилися лише фюзеляжі літаків і стара зенітна установка ЗУ-23-2, яка, ймовірно, призначена для боротьби з дронами. Раніше на цій території окупанти розміщували армійську авіацію, яку пізніше роззосередили іншими військовими аеродромами після успішних ударів Сил оборони України.